Вітаю, друзі! Мене звати Наталя і я щиро радію нашій новій зустрічі. Останнім часом їх досить мало. Мені від цього сумно, але я сподіваюся, що в майбутньому їх таки буде більше, цих зустрічей в'язальних, правда ж? Треба сподіватися, обов'язково. Я з чим сьогодні до вас? Я купила собі пряжу і хочу зв'язати з нею шапочку. Трошки невеличкий відступ зроблю. Часто, коли відповідаєш на питання тегів, вже неодноразово я зустрічала таке запитання: пряжа відкриття року для вас. А в мене так сталося, що в мене не сама пряжа, в мене колір відкриття року. Виявилося, що цей колір досить мені непогано пасує. Хоча ніколи я не думала, що гірчичний колір – це моє. Я його завжди уникала і, здається, в моєму гардеробі не було ніяких речей гірчичного кольору. Ну, тепер от з'являться. Так ось, планую в'язати шапочку. Я та людина, серед вас також такі є, які лінуються, уникають в'язати зразки. Для початківців я хочу сказати, що дуже часто ми не можемо уникнути, ми не можемо обійти цей пунктик. І треба в'язати обов'язково для виробів зразочки, петельні проби. Але от коли можна цього уникнути, чого ж і ні, якщо можна. Так ось, є в мене пряжа, я беру ниточку і вирішую, якщо ниточка тоненька, в одне складення я в'язати не буду, я буду в'язати у кілька складень, у два або в три. І от я так ниточку складаю, скільки разів мені треба, і тричі навколо голови обмотую. Це не повинно бути туго, не повинно бути дуже вільно, нормально. Так як ми знімаємо мірки. Ось. І для класичного набору петель це дуже добре підходить. Я таким чином в'яжу собі абсолютно всі шапочки. Зараз я ось зв'язала, дов'язую вже. Тут залишилося маківку зв'язати, вже на скорочення я вийшла. І от зараз вам приміряю. Опця. О, дивіться. Шапка дуже-дуже тепла.
Бо мені треба таку непродувайку шапку. І, як бачите, розмір мій. А після прання вона стане м'якесенька і симпатична, сподіваюся. Ось так, дорогі мої глядачі, такий ход можна зробити, щоб не в'язати проби. На цьому все. Багато цікавого, до речі, трапилося за цей час, поки ми з вами не бачилися. Я в музей цікавий ходила. У нас класний снігопад був, але на третій день вже весь сніг зійшов, дуже шкода. І ніби так і весна-весна тепер на вулиці. Я вам хочу побажати легких петельок, натхнення, затишку, миру, звичайно ж. І до нових зустрічей. Побачимося!